Дивіться, з моєї точки зору, підхід дуже простий. Ми маємо, ну, по-перше, ми не маємо в жодному випадку йти за, знаєте, таким радянським цим лінійним принципом, щоб всіх під один гребінь грести. І саме таким підходом рухалася експертна група. Тобто ми маємо оцінювати вчинки людей і їхню діяльність, а не їхню якусь там етнічну чи політичну навіть в окремих випадках приналежність. Тому що, з моєї точки зору, це я зараз свою особисту думку висловлюю, критерій дуже простий. Потрібно дивитися на те, чи людина діяла на шкоду Україні і її народу, чи ні. Тобто, якщо людина займалася політичною діяльністю, насаджувала, наприклад, <clears throat> або допомагала встановлювати російську чи радянську владу, насаджувала відповідну ідеологію, то, очевидно, цій людині не місце в нашій національній пам'яті і в публічному просторі міста.
Ну, чи місце є, але з іншим знаком, так би мовити.
Якщо, ну, безперечно, або місце в музеї, наприклад, якомусь там радянської окупації, там, або, не знаю, там якось, ну, зараз нема вже музею російського мистецтва, зараз Київська картинна галерея є, але, між іншим, вони достатньо активно виступили з ініціативою забрати до себе в колекцію оті от пам'ятники російським діячам культурним, з приводу яких зараз ведеться дискусія про демонтаж, там, всяких Пушкіних і меморіальні дошки всякі. От, тому, безперечно, я повернусь тут до тої тези про те, що Київ є містом багатонаціональним. В місті Києві була також присутня велика російська громада, і тут не треба цього боятися чи якось там гідувати цим. Це просто об'єктивний історичний факт. І якщо в нас є, наприклад, в місті Києві вулиця інженера Бородіна, який був етнічним росіянином, але він працював в Києві, він абсолютно не був політичною постаттю і просто працював на благо розвитку залізниці на території міста Києва, то в нас немає підстав забирати це ім'я. Чому ми маємо відмовлятися від цієї постаті? Або так само, як письменник Лесков. Між іншим, у нас вулиця Лескова в місті Києві не перейменовується, хоча в багатьох інших містах Лескова прибирають з топоніміки, але для міста Києва прибирати Лескова – це абсолютно хибне рішення, бо ця людина тут мешкала і написала дуже багато творів про місто Київ.
Лесков згадував Київ.
І, між іншим, ці твори, вони є потужним джерелом таким для вивчення історії міста Києва.